Сергій, от цікаве питання. Люди люблять конкретику. Коли є сертифікат, є 1000 гривень, є активи фонду, і треба якось викласти їм в голові розуміння, а фізично скільки ж землі є за ці гроші в них у власності?
За сертифікат 1000 гривень, так?
Еквівалентно так, частки 1000 гривень.
Ви прямо лезьте, як це, як ото, знаєш, як скільки золота там в доларі, да, там за це. Чи, дивіться, от уже валюти от золота зв'язались, а якщо ми говоримо про сертифікати, ну от станом на, давайте так, може тиждень назад, я не пам'ятаю точно по активам, в середньому під одним сертифікатом знаходиться не менше 70 квадратних метрів української плодородної, золотої, безцінної землі.
Тобто за 1000 гривень людина реально володіє площею більшою, ніж ось цей кабінет на відсотків 30.
Угу.
Ну, наприклад, так зрозуміло.
Ну, 70, дивіться, воно кожен день же ж фонд же докуповує ділянки, і воно збільшується, докуповуються сертифікати, тобто ця історія поки що плаває, да, але от в середньому можна рахувати 70 квадратних метрів землі десь от в структурі одного сертифікату.
Ось така історія. Робіть висновки. Наразі українська земля коштує на 1000 гривень. Якісна земля, гарно підібрана, під гарним управлінням, тому що компанія фахова, 70 соток. Я впевнений, 70 метрів, не соток.
70 метрів.
Соток – це забагато, це майже гектар, 70 квадратних метрів. І будемо відверті, що так довго точно не буде, і буде на 1000 гривень скоро значно менше землі. І тим більше її вартість, як би не було збільшення курсу, але якщо буде долар по 100, відповідно вартість гектару, який коштував 2000 доларів, він навряд чи буде менший. Попит буде сталий. Така моя думка, як невеликого експерта в інвестиціях. Привіт, друзі! Мене звати Олесь Вареник, ми на каналі InvestHub і досліджуємо інвестиційні можливості в Україні. Сьогодні цікава дуже тема. Гадаю, що мало альтернатив інвестувати мінімальні суми з розумінням, як вони відпрацьовують і яка буде потім результативність цих коштів. Фонд ґрунтовно. Інвестиції у землю для ведення товарного сільгоспвиробництва. Поріг входу від 1000 гривень. Дохідність в межах 8-10% річних у гривні від оренди та необмежена можливість у капіталізації, оскільки земля українська вартує дорого і її цінність збільшується з часом. Засновник, ідейний натхненник фонду Сергій Крамаренко у нас в гостях. Привіт, Сергій.
Да, вітаю. Вітаю, колеги.
Скажи, будь ласка, як з'явилась ідея, оскільки цей фонд єдиний в Україні на сьогодні, який пропонує саме такий офер в такому форматі, диверсифікований інвестиційний фонд, який продає інвестиційні сертифікати, поріг входу в межах 1000 гривень вже трошки більше, оскільки постійно здійснюється переоцінка активів на балансі фонду. Як прийшла ідея створити і яка мета цього фонду?
Ну, ми давно знайомі, бачите, ми, Олесь, працювали до того і працюємо зараз безпосередньо на ринку землі, працювали з великими інвесторами, хто інвестує безпосередньо в сільськогосподарську землю, хто купує собі її у власність, передає в оренду, хто використовує землю як такий консервативний і цікавий актив. Але ми розуміємо, що ми тоді вже зрозуміли, що порог входу в ринок аграрної землі, ну, напевно, мінімальний, це гектарів там 2-3 гектари, і це так там 200-300 тисяч менше зайти в цей ринок дуже-дуже важко. Але попит людей і цікавість людей, пересічних українців до інвестицій в землю надзвичайно високий. І з чим ми стикнулися? Ми побачили, що люди готові інвестувати в землю, хочуть інвестувати, але не мають отакої мінімальної інвестиції. У когось 20 тисяч, у когось 50. Людям цікава земля, але з цією сумою зайти в цей ринок неможливо. І тоді ми звернулися до зрозумілої світової практики, виникла ідея, да, інститути спільного інвестування. Сам, є такий закон України про інститути спільного інвестування. Сам закон говорить, що можна інвестувати спільно. Інститути спільного інвестування є багато, класичний – це паєві інвестиційні фонди. Тому і виникла ідея створення паєвого інвестиційного фонду, земельного інвестиційного фонду ґрунтовно. Його задумка дуже проста, коли невеликі інвестори сумою 1000, 2, 5, 10, 15, 20 об'єднуються, купують сертифікати, наповнюють фонд грошима, а фонд вже безпосередньо купує землю. І тоді, відповідно до закону про інститути спільного інвестування, власник паєвого інвестиційного сертифікату є співвласником активів фонду. Таким чином, власник сертифікату стає співвласником земельних активів фонду ґрунтовно і, відповідно, отримує доступ і долучається до земельних інвестицій. І починати цю інвестицію людина може з суми, з номіналу 1000 гривень, зараз трошки більше.
Круто, ну максимально просто. Я гадаю, для наших глядачів, які поглиблюються у знання про інвестиційні інструменти і технологію його роботи, розкажи, будь ласка, що таке саме диверсифікований інвестиційний фонд ґрунтовно, і скажи, будь ласка, як інвестор може не впливати, але контролювати, що відбувається з фондом, як він може бути захищеним від якихось маніпуляцій, яких на початку становлення фондового ринку, на початку становлення держави України були маніпуляції саме з цінними паперами, які завдяки яким пересічні громадяни втрачали капітал, а хтось набував. Зараз ця форма спільного інвестування, вона відносно захищена. І завдання зараз ринку довести, що це є безпечно. Як контролювати, на що звертати увагу?
Ну, дивіться, по-перше, хочу сказати, мені хотілося б звернути увагу, перш за все, що в цьому ринку є достатньо висока і достатньо така, ну, потужна регуляція. Тобто є спеціальний регулятор інститутів спільного фінансування, до яких відносяться компанії управління активами, корпоративні фонди, пайові інвестиційні фонди, тобто є Національна комісія з цінних паперів фондового ринку. Якщо ми говоримо про ступінь контролю Національної комісії за операторами ринку, вона достатньо висока, і я її порівняв би десь з тим моніторингом, який Національний банк провадить відносно наших банків. Тобто комісія контролює випуски, вона допускає операторів на ринок, вона контролює поточну історію. Відповідно, операції фондів, вони знаходяться під постійним контролем комісії з цінних паперів та фондового ринку.
Тобто
Це наш базовий регулятор, так.
фонди мають обмежене на здійснення якихось операцій, тобто їх здійснити неможливо.
Фонди, дивіться, вони роблять тільки в межах і так, як воно передбачено статутними документами та інвестиційною декларацією, регламентом фонду. Всі ці статутні документи фонду, всі організаційні документи фонду, вони перевіряються і даються погодженням через тільки рішення комісії. Комісія, якщо бачить якісь там заперечення, вона просто не видає таких дозволів. І компанії не можуть здійснювати діяльність, фонди не можуть, всі фонди реєструються, є спеціальний реєстр, єдиний державний реєстр інститутів спільного фінансування. Тобто цей моніторинг і контроль достатньо серйозний. Якщо порівняти з іншими, наприклад, галузями ринку, ну, наприклад, ринок там забудови і нерухомого майна. Люди будують якісь гостиниці, будують якісь там апартаменти. Ступінь контролю за фінансами в порівнянні з інвестиційними фондами в рази, в рази, в рази менше. Тобто немає регулятора, який контролює там порядок використання коштів, як іде будівництво, темпи, Там і так далі, і так далі. На будівництві немає там суми там в рази, там в десятки, на порядки більше, там регулятора немає. На ринку цінних паперів, в інститутах спільного фінансування, в інвестиційних фондах цей регулятор в рази більш потужно контролює діяльність фондів.
Вертаємось до ґрунтовно і до мети. От безпосередньо, з чого складається фонд, що він може робити, що він не може робити.
Дивіться, фонд ґрунтовно створений з одною метою – об'єднати фінансові ресурси невеликих інвесторів для того, щоб інвестувати їх в наступні проекти. Тобто фонду ґрунтовно є інвестиційна декларація, є регламент, куди він має право інвестувати, куди він не має права інвестувати. Фонд ґрунтовно має право інвестувати половину активів фонду в землі сільськогосподарського призначення. Це раз. Фонд ґрунтовно може інвестувати 20-30% в облігації внутрішньої державної позики та на депозити банків. Я не пам'ятаю, там є певна класифікація, в які банки можна, в які банки не можна, там по рейтингу є. Да, депозити.
Категорії, так.
Фонд ґрунтовно може інвестувати виключно в ці три напрямки. Ну, і в цей та пропорція вона йде під час періоду певного там квартала, вона може бути трошки більше, трошки менше.
І в цих пропорціях, які озвучені.
Зрозуміло, да, пройшло погашення там облігацій, воно більше лежить на депозиті, придбали облігації, більше в облігаціях і так далі.
Да. В цьому сутність назви диверсифікований.
Якщо ми говоримо про тепер, ну, найкраща історія, коли от ми говоримо про ризики, да, це відкритість і прозорість. Тому ми завжди нашим інвесторам радимо, щоб вони могли проконтролювати історію. Наприклад, перше. Задумка фонду, вона ключова, це все-таки фонд земельних інвестицій. Базовий актив, куди вкладає фонд, мета, раді якої він створювався, це все-таки інвестиції в земельні активи. Ми радимо завжди перевіряти цю історію, вона доступна абсолютно кожному інвестору. Є компанія управління активами, яка купує землю в інтересах фонду ґрунтовно. Ми можемо зайти на наші державні ресурси, прийти на сайт Міністерства юстиції, зайти в реєстр, державний реєстр речових прав і по коду КУА, і по коду фонду ми можемо подивитися, які активи, які прям конкретні земельні ділянки перебувають у власності фонду. Тобто кожен інвестор, кожен потенційний інвестор може зайти і подивитися прямо, які діляночки, прям кожну, кожну, кожну земельну ділянку з конкретними кадастровими номерами, щоб розуміти, що ці активи знаходяться у фонді. Раз в квартал обов'язково фонд публікує звіт. Так, оскільки у нас публічне розміщення, ми працюємо з фізичними особами, фонд публікує звіт. І в звіті він розкриває структуру депозитів, де вони храняться, в якій сумі, під яку відсоткову ставку, і навіть прям конкретні випуски державних облігацій, да, ми розуміємо, там прям така серія, така серія, такої серії, така-то кількість, такої серії, така кількість. Тобто інвестор має можливість Не рідше разу на квартал мати абсолютно повний звіт. А з точки зору кількості базового активу, а це в нас земельні ділянки, хоч і щоденно може перевіряти належність у фонда кількості, якості конкретних кадастрових номерів, конкретних земельних ділянок. Тому ну, найкращі гарантії, да, це прозорість і можливість цю історію проконтролювати. Не треба там, знаєте, бити себе там кулаком в груди і кричати, що ми самі там чесні, самі порядні. Треба просто показувати інформацію, де наші кошти, де наші активи, як вони працюють, яку вони дають дохідність.
Все просто, все ясно, все зрозуміло. Гадаю, що це загальнокорисна інформація, як взагалі перевіряти інформацію про балансові активи інститутів спільного інвестування. Механіка перевірки, вона тотожна для всіх.
Для всіх, абсолютно.
Да.